Коли міняєте фільтр в глечику, от ви новий поставили, старий вийняли, а він просто отак вставляється в щільну, отак тут по діаметру він наче як притертий скрізь. Багато хто просто вставив його. От. Вийняли, вставили. Першу воду треба злити. Якщо, до речі, не тече е, чорна вода, теж треба е, вже задати собі питання, чого не тече чорна вода, бо може тут і взагалі якась підробка, нема вугілля. От, тому треба отак не зразу вставляти, от вставили його і все. Капає, то і капає. Адже ви можете пити воду, яка зовсім не фільтрована. От ви отак спочатку вставте, а тоді візьміть, відкрийте кран, ну, на, на перший злив. От наберіть воду, щоб повний був. А тут я виставляв, бо перший раз наче я щільно все закрутив, все, а тоді отак підняв, а вода тече. От бачите, отут вона не повинна текти звідси. А тут є прокапування. Отак дивитесь, щоб вода текла тільки з фільтра, капала. Отако. Тоді буде, вся вода буде проходити через фільтр, вона буде відфільтрована. А є таке, що неправильно поставив на еліпс, і вода отут протікає поміж фільтра, і п'ятдесят відсотків фільтрується, п'ятдесят відсотків ви п'єте нефільтровану воду. А гроші платите за цей фільтр, за... Тому дивіться, це ваше здоров'я. Отак подивились, скрізь протерли його, не тече. Тоді можна вже вставляти ось сюди в фільтр його. І вже, ну це була перша вода, бачите, вона отака, до речі, має бути чорною. Це гарний такий сигнал, що в ньому є якісь фільтруючі елементи. Тому дбайте про своє здоров'я.